Панове, пропоную рухатися до ще однієї важливої теми, зокрема до ситуації у нашій енергетичній системі. Замість вугілля Австралія вирішила передати Україні двадцять мільйонів доларів на зміцнення енергосистеми. Про це повідомила австралійська державна служба новин ей бі сі News. Із грудня минулого року Україна зробила два окремі запити на вугілля з Австралії. Проте федеральний уряд їх відкинув. І це попри те, що на початку повномасштабного вторгнення Австралія постачала вугілля Україні. І ці двадцять мільйонів надійдуть до Фонду енергетичної підтримки України, яким керують Україна та Єврокомісія. Міністерка закордонних справ Австралії Пенні Вонг заявила, що відправляти кошти, а не вугілля, напряму дешевше і простіше. Поговорити про цю важливу тему ми можемо з Олексієм Оржелем, головою Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства, міністром енергетики та захисту довкілля України дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцятого років. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
А пане Олексію, маємо таку от цікаву інформацію. Скажу з власного досвіду, я не знала, наприклад, навіть про те, що у нас були такі а, вугільні зв'язки з Австралією. І хотіла вас запитати, по-перше, чому виникла така потреба постачати аж з-за океану, з іншого континенту вугілля, і а, невже ситуація така критична?
Насправді у нас не тільки з Австралією, у нас і з Сполученими Штатами є такі зв'язки, і з Південно-Африканською Республікою є такі зв'язки. Цікавий факт цієї новини, що це двадцять мільйонів австралійських доларів, і це трохи менше, десь порядка дванадцяти мільйонів євро. Це невелика сума, яка дійсно придасться українській стороні, але кожного разу треба бути вдячними і багато разів дякувати за таку допомогу. А історично у нас вже було вугілля, і з інших країн ми привозили якраз, використовуючи морські шляхи, і були відповідні кораблі, які приходили в українські порти, є інфраструктура, яка дозволяла розвантажити і привезти це вугілля на об'єкти генерації. А насправді ситуація на сьогодні змінилася після того, ну, після тих запитів, які робила Україна на початку року, тому що рашисти якраз били по об'єктам генерації і саме по маневруючим потужностям, які використовують вугілля для того, щоб виробляти кіловат-години. І, напевно, оце от рішення, щоб дати ресурси через фонд, які насправді можуть не обов'язково бути використані на вугілля, зважаючи на те, що ми маємо розуміти, в якому стані буде маневрові потужності, як ми можемо захистити, що більш критично, а може потенційно за рішенням уряду України, ну, у співпраці з європейською стороною витратити ці гроші, напевно, і на інші напрямки. Тому це дає більше можливості їх більш ефективно використати. І знову-таки треба завжди казати дякую нашим партнерам та друзям.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, ну, трошки, можливо, там, я не розумію, можливо, багато людей це також не розуміє. З одного боку, у нас видобувають вугілля. Я можу розуміти, що в мирний час, наприклад, видобувати вугілля там через складність, через глибокі залежі і так далі, можливо, вже там економічно нерентабельно, але чи, можливо, є сенс власне вугілля добувати там більше, да, це може бути трошки дорожче, ніж гнати з-за кордону. От що відбувається, чому ми купуємо і в Південній Африці, і в Америці, і в Австралії? Чому не можна там наростити обсяг власного виробництва? Шахти є, вони, ми чуємо постійно про проблеми з українськими шахтами і так далі. Можливо б це на певний час, ну, законсервувало б ситуацію, не знаю. Водночас це була б допомога державі і енергетиці.
Ну, насправді, тут визначальним є марка вугілля, яка використовується на наших вугільних станціях генерації. А якщо говорити історично, у нас теплоелектростанції були прив'язані до видобутку вугілля, що логічно. У нас були марки антрацитові, які видобувалися на Донбасі, і вони е, давно, і значна частина знаходилася під окупацією рашистів, а після початку повномасштабного вторгнення ще більше, набагато більше ризиків. Ми дуже часто чуємо, що українські шахти знаходяться під обстрілами, навіть які знаходяться на підконтрольній території. Тому е, певні марки вугілля у нас на сьогодні недоступні. Тому, зокрема, наприклад, такі марки вугілля є в Австралії і в Південно-Африканській Республіці. Тоді для того, щоб відповідно обладнання, яке спроектоване на антрацитову марку вугілля, могло працювати, ми шукали цю марку повсюду по світу, для навіть в Дейтона, от є такі місцеві в Сполучених Штатах, там марка більш підходить до наших цих об'єктів генерації, ніж те, що у нас є наявна в Україні. А наявна в Україні у нас залишилася газова марка вугілля, яка видобувається у Волинсько-Львівському басейні. Там станції, які знаходяться на заході, якраз розраховані на такі марки вугілля. І насправді відбувалася певна реконструкція після а, початку війни. Так, насправді ж війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, і деякі наші теплоелектростанції реконструювали і для використання інших марк, іншої марки вугілля, а саме тої, того вугілля, яке у нас є в наявності в українських шахтах. Зважаючи на оцей от вугільний баланс, і визначалася потреба, чи є потреба імпортувати, чи нема потреби імпортувати. Якщо би в перспективі, а ми всі на це маємо величезне сподівання, ми відновимо свої кордони, то знов-таки нам стануть доступні всі ті марки вугілля, на які розраховані наші станції. Але давайте так, у нас станції на сьогодні значно зруйновані, шахти значно зруйновані. Є інформація, що рашисти абсолютно ніяк не ставляться відповідально до тих шахт, які на сьогодні знаходяться в окупації, і відповідно там відновити видобуток вугілля буде або неможливо, або ну, максимально дорого. І знов-таки повертаємося до питання рентабельності, і тоді, скоріш за все, ми маємо подавати зовсім іншу нову генерацію. Але знов-таки в моменті на початку року, коли були у нас ще наявні і не побиті рашистами об'єкти генерації, для того, щоб збалансувати наш вугільний енергетичний баланс, логічно було зробити запит до тих наших дружніх країн, які мають відповідні марки вугілля, і таке було зроблено. В аспекті того, що це трохи все змінюється, допомога через кошти і можливість їх використати по-іншому, насправді навіть краще рішення.
Пане Олексію, хочу вас ще запитати з приводу дотичної теми. От, зокрема, маємо таку новину, що уряд підняв тариф на електроенергію для населення з першого червня на шістдесят відсотків до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. Зокрема, про це повідомляє Олексій Кучеренко, народний депутат від партії «Батьківщина». І хочеться вас ще запитати, тут, зокрема, є такі обмеження, що якщо споживач, якщо споживач-користувач споживає понад сто кіловат-годин на місяць, він платитиме за вищою ціною. А якщо для споживачів, які споживають менше, ніж сто кіловат-годин на місяць, тариф лишається незмінним – дві гривні шістдесят чотири копійки. Хочеться вас запитати, щоб ви могли розшифрувати для нас ось ці сто кіловат-годин на місяць. Це багато чи це мало? Чи можемо якось ми це пояснити нашим глядачам, скільки це? І чи готовий, на вашу думку, звичайний український споживач до нової ціни?
Ну, давайте, є загальна новина, я бачу інші новини, що, в принципі, буде єдиний тариф чотири тридцять два, і там нема зараз диференціації до ста кіловат і вище ста кіловат, але якщо у вас є а, ну, така новина, що вона все-таки є така диференціація, ну, насправді це такий інструмент для того, щоб люди е, вміли економити, розуміючи, що якщо вони споживають менше, і це якраз такий елемент спонукання до енергоефективності, якщо вони споживають менше, то відповідно вони і сплачують менше. Було різні інструменти, це і, наприклад, різні тарифи в різні години. Ми ж говорили, дуже часто говоримо, що треба споживати менше в години пік, а, наприклад, більше, коли нема такого навантаження на енергетичну систему. Це такі зональні тарифи. Тарифи по залежності від обсягу знов-таки стимулюють людей для того, щоб залишатися в тих ста кіловатах і тим самим знов-таки зекономити. Є інший підхід, наприклад, якщо ти виходиш за якусь зону тарифу, у тебе на весь обсяг збільшується ціна на кіловат-годину. А, тому це різні тарифні інструменти, які спонукають людей, споживачів для того, щоб економити. Якщо говорити про величину сто кіловат, це насправді досить невелика величина і, скоріш за все, вона дуже схожа до споживача. Це може бути сімейна пара пенсійного віку, яка дійсно споживає невеликі обсяги. У них є холодильник, дуже рідко використовується пральна машина, може якісь освітлювальні прилади, вони не суперактивні споживачі і якраз сто кіловат можуть вписатися. А з іншої сторони, тут, тут різні є варіанти. Зараз от дуже активно і, до речі, це актуально на сьогодні, якщо ми там дивитися правді в очі, обмеження електропостачання все ж таки у нас і влітку, і взимку будуть. Якщо, наприклад, люди встановлюють якісь сонячні панелі, а вже навіть встановлюють на балконах, оце от, е, кількість кіловат, яка може бути спожита менше за рахунок того, що є власне споживання, і там є а, відповідний лічильник, який, який може це все встановити і визначити, це також е, спонукає людей а, платити менше з однієї сторони, а з іншої сторони шукати для себе альтернативні джерела електропостачання. Тому сто кіловат – це мало об'єктивно для активної сім'ї. А з іншої сторони, ну, такі інструменти, вони досить ефективні і показали свою ефективність, але насправді найкращий інструмент – це а, все ж таки дати стимули, які мають внутрішньо в системі. Це коли, ну, об'єктивно на сьогодні у нас ціна в день при максимальній інсоляції є найменшою на ринку електричної енергії, вона там доходить до ста, ну, до десяти копійок за кіловат-годину, а, наприклад, години пік дев'ять гривень. Якщо б люди відчували, що десять і дев'ять, то зрозуміло, щоб вони включили пральну машину тоді, коли десять копійок, а не дев'ять гривень за кіловат. І якщо б люди це могли відчути і відобразилось би на їх рахунках ситуацію на ринку електричної енергії, це би максимально а, коректно та на ринкових засадах би давало можливість людям а, правильно споживати.
Пане Олексію, дякуємо вам за ваші роз'яснення. Знову ж таки, маємо інформацію нині від народних депутатів. Чекаємо ще роз'яснення від уряду. Вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років, був з нами на зв'язку.